Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про фільтрацію радянських військовополонених після повернення на батьківщину. Справа в тому, що режими схожі на своїх вождів. От Сталін страждав манією переслідування, параноєю. Так і радянському режиму всюди ввижалися змови та зрадники родини. Тому дуже часто після важкого німецького чи іншого полону радянський солдат після звільнення чи героїчної втечі з нього потрапляв у ще гірший полон вже дома, в рідному для нього, як вважала радянська влада, СРСР. Полонені ставали ворогами народу, зрадниками та іноземними агентами й шпигунами, а здалися та були захоплені в полон, більшість здалися 6 мільйонів 300 тисяч бійців Червоної армії. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Що ж, насправді чекало на так званій батьківщині, а я Радянський Союз не вважаю батьківщиною, я кажу, що народився в окупованій комуністичною Росією Україні, а держава тоді окупаційна називалася Радянський Союз, бо історично так правильно. Так от, що чекало військовополонених людей, які побували в німецькому полоні? У чому полягала так звана фільтрація, система перевірки колишніх радянських військовополонених органами Державної безпеки Радянського Союзу? Вперше проблема перевірки та засудження військовополонених виникла напередодні Другої світової війни. Після боїв на Халхін-Голі 89 військових зазнали перевірки, після якої 8 людей було розстріляно, а 30 засуджено до ув'язнення від 5 до 10 років. Усіх, хто перебував у партії, виключили з неї, а командирів звільнили з армії. Підсумки зимової війни з Фінляндією виявилися для Радянського Союзу важчими. У шпигунстві було звинувачено 414 осіб, а решту 4354 солдати, на яких, за словами шефа НКВС Берії, не було достатнього матеріалу для надання суду, особливою нарадою було засуджено на 5 або 8 років. Репресій уникло всього 450 людей. Так, до початку нападу Німеччини на Радянський Союз радянська влада виробила основи свого ставлення до колишнього полоненого. Їх піддавали суду за сам факт полону.
Катастрофічний для Радянського Союзу перебіг бойових дій в 1941 році призвів до того, що багато солдатів та офіцерів потрапили в оточення і полон. Іншим вдалося втекти і пробитися до своїх частин. Органи безпеки, які діяли в армії, отримали вказівку вести ретельну перевірку всіх таких людей. До осені для тих, що вийшли з оточення і тікали з полону, стали створюватися спеціальні пункти збору, швидкої перевірки та розподілу по частинам. Забігаючи наперед, скажу, що ті, хто потрапили в полон в 1941 році, пробули в полоні до 45-го року, повернулися в Радянський Союз, їх в Радянському Союзі навіть учасниками бойових дій не вважали, бо, бачите лі, вони всю війну в полоні просиділи. У грудні 1941 року Червона армія перейшла в контрнаступ під Москвою і вперше звільнила від противника значні території. Були виявлені червоноармійці, які потрапили в оточення і тікали з полону, які не змогли або не захотіли перейти лінію фронту. Для них наприкінці грудня з ініціативи НКВС почали створюватись збірно-пересильні пункти у найближчому тилу для відновлення і відправлення до спецтабору НКВС на перевірку. Треба сказати, що попри це до переважної більшості тих, що потрапили до спецтаборів, як у роки війни, так і після неї, ознак і органи держбезпеки не висунули жодних звинувачень. Але, вслухайтесь, проти більшості. Тобто з мільйону, наприклад, 700 тисяч не зазнали, а 300 тисяч засудили за просто так, за те, що був в оточенні чи був в полоні. В 1942 році фільтрація в таборах йшла особливо швидко через гостру проблему армії в поповненні. В цей час відправлення до таборів мало одну мету – виявлення шпигунів. Вже починаючи з 1943 року завдання трудового використання колишніх військовополонених набуває першорядного значення. Тобто тепер їх треба перетворити на безкоштовну робочу силу. У зв'язку з чим нові табори відкриваються біля промислових об'єктів. Законом стає виробничий план, а запорукою його виконання – виведення на роботу достатньої кількості людей та виконання ними норми. Це призвело до затримки людей в спецтаборах без жодної фільтрації.
Для багатьох перспективою стало не потрапити на фронт, а бути використаним як вільнонаймана безкоштовна робоча сила, яка обслуговує табір. Правда, змінити роботу чи поїхати на батьківщину у них не було. Вони не могли цього зробити. Спочатку колишні полонені і оточені мирилися з табірним режимом як необхідною умовою, але незабаром до нього додалася виснажлива праця, та й про терміни закінчення перевірки їм не повідомлялося. Тобто ти просто ставав радянським рабом. Нічого нового, колгоспники ж були рабами на селі. Термін ув'язнення нікому не відомий, а це не легше за розстріл, скаржилися люди, які опинилися в такій ситуації. Цитата. «Нас погано годують. Гонять на роботу щодня, по 12 годин працюємо. Якщо на роботу не підеш, то до в'язниці садять. Ми знаходимося в таборі ув'язнених. І яке поводження в таких таборах ви самі повинні знати». Кінець цитати. Намагався в листі своїм рідним повідомити один з тих, хто потрапив на перевірку. А ставлення було як до врагов народа, тобто покидьків радянського суспільства. І це твоя проблема, що ти в оточенні був один день, чи в полоні 2 дні, і героїчно втік, чи, проявивши мужність, вийшов до своїх з оточення. То тобі лопата, черпай лайно нею тепер, а доки ми тобі не скажемо. Ну, приблизно виглядало воно так. Мало того, працівники політвідділів НКВС згадали, що радянський воїн не здається в полон, і вирішили прищепити фільтрованому контингенту почуття провини. Згідно з одним із табірних звітів, ув'язненим повсякденно пояснюється, що минулі помилки вони можуть загладити лише самовідданою працею з виробництва озброєння для Червоної армії. Кінець цитати. З притаманною пропаганді методичністю в людей втовкмачували ідею про вину перед батьківщиною, що в психологічному плані чи не страшніше від самих репресій. Типовим був відчайдушний вислів одного з перевірених. Далі цитата. «Якщо мене вважають винним, нехай судять. Я не відчуваю за собою жодної вини. Я не хочу під конвоєм працювати і жити». Кінець цитати. Таким чином, під час війни багато колишніх полонених і оточених, які насправді були героями, провели в спецтаборах, займаючись примусовою працею в режимних умовах, По року, а то й більше, і весь цей час від них вимагалося визнати себе винними перед суспільством. Потім їх перевели в промислові кадри з обмеженими правами пересування. Формулювання «успішно пройшов перевірку» щодо цих людей звучить, ну, я знаю, правильно, неправильно. Однак вона не розкриває, що саме вони пережили під час цієї перевірки і якою була їхня подальша доля. Невідомо, скільки їх було заарештовано згодом так званим пильними місцевими органами безпеки. Адже вони люди другого сорту, вони на олівці, на них в першу чергу треба звертати увагу, вони неблагонадійні елементи. Відверто цинічно звучить формула успішності перевірки щодо офіцерів. Наказом наркома оборони Сталіна від 1 серпня 1943 року наказувалося створювати і використовувати окремі штурмові стрілецькі батальйони. На найбільш активних ділянках фронту з метою надання можливості командно-начальницькому складу, що тривалий час знаходився на території, окупованій противником, і не приймав участі в партизанських загонах зі зброєю в руках, довести свою відданість батьківщині. Кінець цитати. Тобто просто кидали на м'ясо. Усього за роки війни в ці з'єднання направили 29 тисяч офіцерів, а характер їх використання практично не відрізнявся від того, що існував у штрафних частинах. Втрати були величезні, просто гарматне м'ясо. Офіцерського звання штурмбатівців не позбавляли, а ті, що вижили протягом 2 місяців або поранені в бою, поверталися в армію на офіцерську посаду. Значна частина червоноармійців після перевірки, яка займала кілька місяців, вирушала до діючої армії, але на цьому їх пригоди не закінчувалися. Фронтові особісти та смершівці з власної ініціативи постійно викликали їх на допити, прикріплювали стукачів, могли провокувати на антирадянські вислови, доводити людей, що й так на війні, до психічного зриву, а потім отримували нагороди за виявлення чергового шпигуна. Такий факт біографії, як полон, ставав, висловлюючись мовою органів, зачіпкою, яку можна було перетворити на слідчу справу. Дрібні гріхи, допустимі іншим військовослужбовцям, не прощалися колишнім полоненим. Як сказав одному з них працівник органів, якби на тобі бодай одна пляма була, я б тобі життя не дав. Не маючи статистики, можна лише припускати масштаби арештів серед осіб, які вже перевірені в спецтаборах. Такі випадки широко відомі. Але в ситуації, коли пропаганда говорила про неможливість попадання в полон, ті, що все ж таки Повернулися з нього, безперечно, зазнавали постійної дискримінації. Їх відправляли в будівельні батальйони, виключали з партії, позбавляли нагород і військових звань. До загальної державної політики додавалася особиста ворожість до полонених. Ця антипатія була посіяна і постійно підживлювалася заявами пропаганди про неможливість полону для радянського воїна. Загалом на фронті тавро «був у полоні» не дуже впливало на оточуючих. На початку 1943 року Держкомітет оборони дав командувачам фронтами право проводити на збірно-пересильних пунктах швидку перевірку полонених і оточених і негайно зараховувати в діючі частини. В табори ж направляли лише підозрілих. Військові активно скористалися цією можливістю. За даними Міністерства оборони, 939 тисяч осіб, які вважалися зниклими безвісти, були вдруге покликані в роки війни з окупованих територій. До спецтабору до виходу Червоної армії за кордон Радянського Союзу надійшло близько 355 тисяч військовослужбовців. Різниця між цими цифрами є числом полонених та оточених, які пройшли фільтрацію поза таборами НКВС. Фронтові спеціальні відділи не відправляли полонених навіть на збірні пункти, намагаючись вивести шпигунів і зрадників на чисту воду самостійно, а армійські командири прагнули відразу влити людей у свої частини. Можна стверджувати, що в роки війни більшість полонених і оточених все ж таки ніколи не були в спецтаборах, але все одно це не заслуга радянської влади і все одно це мільйони людей. В результаті розпочатого наприкінці 1944 року повернення радянських громадян із Європи для перевірки військовослужбовців створили спеціальні запасні частини. З понад 1,5 мільйона людей близько 226 тисяч потрапили до спецтаборів і таборів ГУЛАГу, причому не як ув'язнені, а для проходження фільтрації і, зрозуміло, трудового використання в спеціальних таборових відділеннях, безплатні радянські раби. Втім, запасні частини, особливо робочі батальйони для репатріантів, за своїми умовами мало чим відрізнялися від звичайних сталінських таборів з дерев'яними нарами та баландою. Таким чином, ну і примусовою працею, само собою. Таким чином, визнати політику радянської влади щодо своїх полонених в роки війни нормальною не дозволяють кілька обставин. По-перше, це наявність відверто репресивної лінії щодо офіцерів. Перевірка тривала довго, а для деяких позбавлення волі під час перевірки та примусова праця, офіцерський штрафбат, виживеш не виживеш, розстрілять.
По-друге, неясність масштабів репресій. Сьогодні не можна визначити, скільки із заарештованих в спецтаборах справді були завербовані ворогом і який відсоток сфабрикованих справ. За збірно-переписильними пунктами, армійськими та запасними частинами немає навіть простої статистики. Очевидно, що формула «успішно пройшов перевірку» не відображає реальної ситуації. Перевірку ніколи не можна було пройти повністю. Варто було колишньому полоненому потрапити на очі пильному чекісту, і фільтрація починалася заново. Нескінченність перевірки стала наслідком створеної владою ідеологічної обстановки, яка передбачала недовіру до колишніх військовополонених. Надалі в Радянському Союзі не було якихось спроб реабілітувати їх морально. Це призвело до перетворення щонайменше близько 2 мільйонів людей на громадян другого сорту, які зазнають постійної дискримінації, дискредитації, які мали відчувати себе винними перед батьківщиною. У мирний час для колишніх військовополонених було зачинено багато дверей, важко було знайти хоч якусь роботу, їм постійно загрожував арешт аж до смерті Сталіна. Ті, що потрапили в полон на самому початку війни і повернулися до Радянського Союзу після її закінчення, навіть не вважалися учасниками бойових дій. Ну це ж дебілізм. Дії сталінського режиму щодо прямої та непрямої дискредитації радянських військовополонених та бездіяльність щодо їх реабілітації не можна звести лише цифрам заарештованих чи направлених до спецтабору. Незважаючи на наступну в 1990-х роках реабілітацію за Єльцина, тепер за Путіна знову утвердження до тих і упередження до тих, хто потрапив в полон в роки війни, зберігається в російському суспільстві й до сьогодні. Далі Сталін хороший, а всі навколо вороги. Якось так.